Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо маринований солодкий перець. Для цього нам знадобиться, звісно, солодкий перець, сіль, цукор, оцет, духмяний перець, також можна чорний гострий перець, лавровий листочок. Подивимось, як це робити. Так, друзі, я принесла водички. У мене тут пів літри води. Також мені потрібно додати олії сто грамів. Я налию на око, ви можете відміряти. Так, олійки налили. А, дивіться, у мене гаряча вода, але лише тому, що у мене дуже довго нагрівається плита. Е, нічого страшного, якщо у вас буде холодно. Тепер, друзі, я сюди додаю три ложки цукру. Відкладаю його. Додаю ложечку солі. Так, ложка солі. Все, відкладаю. Тепер у мене просто перець горошком. Я кладу на свій смак, ви теж кладете на свій смак. Духмяний перець теж. Я поклала сім горошин, ви скільки вам заманеться. І лаврове листя. У мене тут два листочки. Поки розсіл стоїть на плиті, підготуємо самі перчинки. Я беру перець, розрізаю навпіл. Зараз це у мене маленький перчик, тому лише навпіл. Якщо ваші перці великі, то можна розрізати їх на четвертинки. Можна навіть ще менше, якщо це зовсім великий перець. Головне, щоб було зручно потім класти у банку. Я на половинки нарізаю. Так роблю з усім своїм перцем, у мене його півтора кілограми. Так, друзі, мій розсіл уже кипить, і я закидую у нього перці, половину лише, тому що всі одразу не помістяться. Друзі, поки у нас перець закипає, ми стерилізуємо банки. Мої перці тільки що закипіли, я мало не забула, що треба ж влити п'ятдесят грамів оцету. Не забудьте, любі друзі, це обов'язково. Перевіряємо перець на готовність. Нам не потрібно, щоб він розварився, він м'який. Так, він став м'якеньким.
Не хочеться, щоб він розпався. В принципі, так. Перець м'який. Я можу діставати і класти у банки. Ось, я закрутила баночку, я дістала перці, поклала їх у банку і потім залила розсолом, який у мене там варився, в якому варились перці, і закрутила. Зараз переверну, закутаю і все, буду чекати, поки вони вистигнуть, і зносити у прохолодне місце. Ось такий простий сьогодні і дуже легкий рецепт. Бажаю вам всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей. І щоб у нас усіх все було добре.